Друзі, вітаю вас! З вами я, це мій ранковий блог. Вірніше, ранковий блог в форматі відеостріма. Якось на Фейсбуці мені зручніше розвінчувати, викривати цих кацапських пропагандистів і, на жаль, малоросійських пропагандистів. Але я сьогодні це зроблю на Ютубі. Отже, про що йдеться? Зараз дуже-дуже багато просто цих істерично-ідіотичних, брехливих вересків, повчань оцієї кремлівсько-прокремлівської, даруйте, блядоти. Ну, я маю оцього ж Черновецького. Це взагалі Льоня Космос, у якого бульбулятор був просто в кабінеті, в шафі. І от вчора мені скидають якийсь його притрушений відеоблог, де він вчиться рятуватися від ядерної зброї. Тут я, звичайно, згадую, що істерику про негайний ядерний удар розповсюджує Кремль, бо що зараз потрібно Кремлю і цьому геополітичному шизофреніку, який, до речі, всирається по повній програмі, де Київ за 3 дні, де Київ, там Україна за 7 днів, де квіти, а були пиріжки з отрутою і так далі і тому подібне. Коротше, Росію тут в Україні чекала пизда. Чого вони не люблять? Бо знають, що руський мір закінчується там, де починають давати пизди. Даруйте за мій ефемізм. Отже, цей притрушений Льоня Космос щось там меле про ядерний удар. І такі картинки, такі ще радянські старі, накидали йому, очевидно, кремлівські ці відеопродюсери, зробили на рір-проєкції. Ну, це даруйте за мої професійні телевізійні ці сленгові штучки. І от він ніби заспокоює з оцим обличчям, стомленим від багаторічного вживання кокса і прочої іншої херні. І він щось розказує, повчає. Ну, я там, звичайно, пару коментів написав, типу, та це ж Льоня Космос, Нарік, варюга, який розкрадав Київ. З чого б це він зараз рятував киян? А з того, що за це виявляється геополітичний шизофренік і ця його свора щось йому, очевидно, підкидає. Бо Льоня Космос просто так трендіти не буде. Власне, навіщо йому кияни, щоб він їх захищав? Він же втік. Він зараз, за моїми даними, чи то в Грузії, чи то в Ізраїлі. Ну, в принципі, мені байдуже до цього колаборанта, але нам не має бути байдуже до тої панічної брехні, яку вони зараз розповсюджують.
Отже, сіють паніку, тому що їм потрібна паніка, щоб наші громадяни України, українці, щоб Україна припинила волонтерити, допомагати фронту, перемагати і впала в паніку. І щоб ця <clears throat> паніка передалася українським воякам і так далі. Не буде паніки, бо насправді паніка у рашистів. Вони бачать, вони втрачають сили, вони не змогли за 3 дні взяти Київ. Не можуть вони серйозно просуватися. От вони через зраду, очевидно, там змогли там якось взяти той, ну, скажімо, зайти в Херсон, не взяти, ми його відвоюємо і відвоюємо. Не захопити, просто зрадою. І правильно Петлюра казав, не так ті вороги. А, він казав, що йому не страшні російські воші, як малоросійські гниди. Отже, жодної паніки, ракет у них все менше і менше. Ще десь місяць тому була інформація, що залишилось лише 40 ракет. Зараз, типа, інформація, що вже, типа, 30 ракет. Одним словом, економіка, за моїми даними, здохне в них через 6-8 місяців. Ну як здохне? Ну чорний хлібушек з горілкою і з огірками, звичайно, залишиться, але це погана штука для бойового духу. Ну, може, якийсь там придурошний алкоголік прийде. Звичайно, він стане, ну, таким гарматним м'ясом. Наші хлопці його швидко візьмуть в полон чи знешкодять. Отже, це вже справа не про це. Жодної паніки, як тільки вони розказують і сіють панічні напрямки, мовляв, на передовій зброї нема, хлопці без зброї, їх вишикують і відправляють. Це все брехня. Не так це відбувається. В одному з наступних блогів я розкажу, як працює наш механізм, механізм нашої перемоги, механізм нашої оборони, як працює і має працювати механізм нашого наступу. А як, щоб ви, ну, скажімо, не мали сумніву, ну, у вас не виникало запитання, чому ти такий сміливий, щось там розказуєш. Зараз, до речі, 6:45. Близько 6:45 я вже їду, власне кажучи, на фронт. На фронт їду з друзями перемагати і так далі. Куди, звичайно, не скажу, але ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава нації! Пиздець Російській Федерації. Даруйте за мою таку дрібненьку гомофобію. Тут, власне кажучи, не ЛГБТ, не про ЛГБТ, а про орків, які, звичайно, гірше, даруйте, підарасів. А чому гірше?
Ну, тому що, як я вже писав і казав на Фейсбуці, укри – це надлюди, бо вони втратили страх і вони перемагають, виганяють цю російську пиздоту. А орки – це недолюди, тому що за Еріхом Фромом це абсолютно серйозно. Людина – це та, що має почуття справедливості, об'єктивності і гуманності. От їхня російська пропаганда, оці так звані башти вежі Мордора дегуманізували. Це не ми їх розчеловечили, дегуманізували, це саме вони. Вони прийшли сюди. Орки взагалі це гірше звірів, бо звірі, як ви знаєте, не вбивають собі подібних заради, ну, розваги. Вони це роблять лише заради того, заради їжі, щоб своє потомство прогодувати, власне кажучи, себе. Тобто у звірів це керується інстинктами, рефлексами. А орки, ну, це така зомбомаса, яку цей геополітичний шизофренік до нас пригнав. І ми, українці, Збройні Сили України, Сили оборони, наша тероборона Збройних сил України, яка є частиною Збройних сил України, наша тероборона ДФТГ виконують для всього світу і передусім для нас самих святу місію. Ми рятуємо світ від цього зомбосміття. Слава Україні! До побачення! Ще зустрінемось в ефірі Ютубу та Фейсбуку. Дякую за увагу.